Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую всім, хто підписався, дякую, хто переглядає відео та коментує. Хотіла вам показати нашу прогулянку парком. Дуже багато розквіло різних квітів, крокуси вже квітують. До речі, для тих, хто не знає, весна у Польщі починається двадцять першого березня. Весну у Польщі люди чекають і зустрічають, не так, як в Україні. У школах перший день весни святкують по-особливому. Усі приходять із віночками на головах, в окулярах від сонця, одягають різнокольоровий квітковий одяг. Не тільки діти одягають віночки на голову, але й дорослі жінки теж прикрашають своє волосся різними квітами, одягають сукні, і тому цей день особливий. Прогулюючись парком, ми бачили озеро із невеликим острівцем, на якому сиділо двоє лебедей. Вони мостили собі гніздечко. Лебідка сиділа, а лебідь виривав суху траву, очерет і мостили гніздо. А зараз покажу невелику розпаковку із магазина «Netto». Купила я дві сітки картоплі, в одній сітці два з половиною кілограма. Печиво, сосиски, сметана вісімнадцять відсотків жирності. До речі, у Netto сметана густіша, чим в Бідрюнці. Маленькі помідори чері, йогурт, сир моцарелла, два плавлених сирочка, таблетки. У магазині вони дешевші, ніж в аптеці. І таблетки для посудомийної машини Фейрі сімдесят штук. І за все я заплатила сто сорок три злотих. А у м'ясному відділі я купила стегно на тринадцять сімдесят два. Недалеко від нашого міста знаходиться ферма. На фермі вирощують свиней, а також там є коні. На деяких конях навчають діток верхової їзди. Мені дуже подобаються коні, а кому ще подобаються? Коментуйте.
А ще я хотіла вам показати, як ми проростили кісточку із авокадо. Ось таким чином вона у нас дуже довго стояла у водичці, поки не пустила коріння, і зверху такий росточок. Ми її пересадили, і ось подивіться, яке у нас уже авокадо виросло. Нещодавно я купувала листкове тісто і хотіла показати, як я готую з нього сосиски в тісті. Тісто розрізала на смужки, загорнула сосиски, виклала на деко, змастила яйцем. Кунжуту в мене не було щоб посипати, тому я випікала їх так.
Хотіла вам показати перший день весни. двадцять перше березня, на дворі йде дощ. Одвела дітей до школи, йду назад і зустріла по дорозі стоїть електросамокат. До речі, тут люди дуже часто ним користуються і можуть його залишити так просто на вулиці. Працює він через ку ар-код. Він так собі на вулиці може стояти і день, і два дні, поки його хтось далі не прибере. Далі буде розпаковка із Netto. Ось таке печиво коштує дев'ять тридцять п'ять. Одна булочка коштує три п'ятнадцять. Біла квасоля коштує два дев'яносто дев'ять. Сметана коштує три дев'яносто дев'ять. Два буряка вийшло на дев'яносто шість грошиків. Молода капуста сім дев'яносто дев'ять. Ось такий шматочок сала, називається бочик, вийшов на чотирнадцять двадцять один. Купила трішки приправ до картоплі, до курки. Коштують одна штучка злота дев'яносто дев'ять. Паприка велика, одна упаковка три дев'яносто дев'ять. Сухий часник коштує злота сімдесят дев'ять. Таблетки вийшли на чотирнадцять сімдесят вісім. Ось такий кусочок масла сім шістдесят дев'ять. Ось така приправа суміш овочів. Тут один кілограм коштує дванадцять дев'яносто дев'ять. А ще я купила ось такі мірні стаканчики. Отакий набір коштує десять злотих. За все разом я заплатила сто одинадцять дев'яносто шість. А ще я заходила у м'ясний відділ і вирішила купити ось такий кусочок м'яса. Тут знаходиться одна невеличка кісточка, сало і трішки шкура є, але мені дуже сподобалася ціна. За один кілограм дванадцять дев'яносто дев'ять. Ось такий кусочок у мене вийшов на двадцять три сімнадцять. І ще я взяла один кілограм філе, заплатила двадцять вісім злотих. Тут вийшло трошечки більше, ніж кілограм. Нещодавно в магазині Пепко ми купили ось таку розмальовку. Вона коштувала десять злотих. Тут два аркуші розмальовок, розмір п'ятдесят на сімдесят.
До розмальовки у Бідрьонці ми купили фломастери, ось такий набір коштував двадцять п'ять злотих. І ще буде розпаковка із Netto. Я купила борошно по акції, одна пачка чотири дев'ятнадцять, інша йде в подарунок. Яйця двадцять штук дев'ять дев'яносто дев'ять. Лосось вийшов на двадцять дев'яносто дев'ять. Плавлений сирок один коштує три двадцять дев'ять. А ще купила знову мірні стаканчики за десять злотих. Хочу передати на Україну, збираю невелику посилку. Ось такий крем-сир коштує п'ять шістдесят дев'ять. І упаковку шпіната буду робити рулет, коштує п'ять злотих. За все разом заплатила сімдесят один злотий. А зараз покажу рулет із шпінату. Шпінат помила, хотіла його переблендерити, але що зламався блендер, тому я його перекрутила на м'ясорубці. До шпінату я додала три жовтка, а білок вилила в окрему миску, потім буду його збивати. До шпіната і жовтків додаю пів чайної ложки солі і три столових ложки борошна і все гарно вимішую. А підготовлені білки збиваю до стійкої білої піни. Потім ці білки ділю на дві частини. Одну частину додаю до шпінату і вимішую, після чого додаю іншу частину білка і знову все вимішую.
Потім готову масу викладаю на деко, яке застелила папером для випікання. Розділяю всю масу по декові, роблю форму прямокутника і ставлю до духовки випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно десять хвилин. Коли достала з духовки готове тісто, я його перевертаю на досточку для зручності, щоб зняти папір. Але в мене папір трішки приклеювався, тому я його трішки змочила водою і тоді він легше відірвався. Це все залежить від якості вашого паперу для випікання. Потім взяла крем-сир, до нього додала сік лимону, все вимішала і змастила наш корж. Потім взяла червону рибу і виклала зверху. Викладала я не повністю на весь шар, один край оставила вільний. І потім загорнула все в рулетик. Потім цей рулет загорнула у харчову плівку і поставила до холодильника приблизно на дві години для того, щоб він краще нарізався. Я не чекала дві години, я через п'ятнадцять хвилин достала цей рулет, нарізала його, і ось такий гарний, яскравий і смачний рулет у мене вийшов. До речі, такий рулет я готувала вперше. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на канал.